І сьогодні святкує свій день народження легенда українського спорту, улюбленець мільйонів фанатів боксу по всьому світу Володимир Кличко. За свою кар'єру чемпіона світу з боксу у важкій ваговій категорії він переміг двадцять трьох бійців, і цей показник найкращий в історії боксу. Володимиру також належить рекорд загальної тривалості володіння, володіння титулом чемпіона світу аж чотири тисячі триста вісімдесят два дні. Він є рекордсменом за кількістю перемог у боях за титул об'єднаного та абсолютного титулу чемпіона світу і займає восьме місце в рейтингу найкращих а, важковиків а, в історії боксу. Мер Києва Віталій Кличко опублікував зворушливе привітання молодшому братові. Коли ти був малим і робив якусь дитячу шкоду, доставалося від батьків мені, бо я старший і мав приглядати за братом. Коли я пішов у секцію боксу, ти сказав, що теж хочеш, і став чемпіоном. Ти завжди поруч, навіть коли фізично далеко. Цей рік повномасштабної війни ми пройшли пліч-опліч разом і в усьому. Ти найкращий. Найкращий брат, найкращий тато, найкращий боксер і громадянин своєї країни. Дякую нашій мамі за такий подарунок. З днем народження, брате. Телеканал «Київ» долучається до усіх найщиріших вітань. Зичить здоров'я і ще багатьох перемог. З днем народження, пане Володимир. З днем народження, чемпіон.